У листопаді в Україні проходять заходи, присвячені 80-й річниці Голодомору 32-33 років. Відповідно до опитування, проведеного нещодавно соціологами групи «Рейтинг», 2/3 українців назвали Голодомор геноцидом українського народу. Це найбільший відсоток за останні 4 роки. Поговорити про це детальніше ми запросили до студії історика Людмилу Гриневич, яка є автором хронік колективізації та Голодомору в Україні. Пані Людмило, вітаю вас у нашій студії. У своїх книгах ви стверджуєте, що Голодомор в Україні був наслідком спланованої політики радянської влади. На які історичні факти покладаються ваші такі висновки?
Це не тільки мої висновки, це висновки більшості дослідників, котрі цією проблематикою займаються. Більш за те, усе більше і більше західних авторитетних дослідників так само приєднуються до думки про те, що голод був організований свідомо, що він став наслідком голодотворної політики радянської влади, між іншим, це є визначення відомого американського юриста Дейвіда Маркуса, і що це був геноцид. І, власне кажучи, якщо говорити досить коротко про те, чому, власне, це був геноцид, то мені здається, що найбільш виразно систему аргументів тут запропонував Рафаїл Лемкін, власне кажучи, батько терміна геноцид, котрий чітко вказував на те, що український геноцид був геноцидом, тому що, по-перше, це був акт, злочин, вчинений з наміром знищення частини українського населення, селянства, котре виступало носієм традиції, культури, церкви, це духовність, інтелігенції. І якщо ми подивимося на ті факти, навіть котрі лежать на поверхні, то тут нема жодних сумнівів в тому, що це був злочин, злочин геноциду. А от наслідками цього стало те, що фактично був нанесений не тільки колосальний удар по українському народу, але і в тому, що був уповільнений, загальмований процес формування української політичної нації. І наслідки цього ми відчуваємо з вами навіть сьогодні.
Останнє дослідження, проведене в Україні, показує, що 2/3 українців вважають Голодомор геноцидом. При цьому залишається третина українців, які так не вважають. Які основні аргументи людей, які не згодні з цією думкою, і чи є у вас контраргументи на це?
Ну, по-перше, давайте ми з вами на ці подивимося опитування. Ви звернули увагу, що серед парадокс, серед тих, хто висловлюється за геноцид, є 40% прихильників комуністичної партії. Тобто питання, як це може співвідноситись? Я думаю, що тут відповідь досить проста. Це говорить про те, що, очевидно, серед електорату, котрий підтримує комуністів, сьогодні забагато є людей, котрі не розділяють цю ідеологію, але протестують проти бідності. На мою думку, Ті люди, котрі виступають проти визначення голоду геноцидом, це просто наслідок непоінформованості. Держава занадто мало сьогодні робить для того, щоб наукове знання популяризувалося. Розумієте? Тому мені здається, що чим більше рівень поінформованості суспільства буде, тим більше буде у нас і тих людей, котрі будуть чітко обстоювати принципи правди. А з іншого боку, завжди буде незначна частина тих людей, котрі будуть категорично висловлюватися проти цього. А можливо, серед них є нащадки тих, хто організував цей геноцид в Україні. Розумієте? Тому тут, власне кажучи, говорити, які є аргументи. Колись філософ Лосєв сказав, що міфологізоване знання змінити неможливо. Якщо у людини є якісь стереотипи, і вона не хоче, не прагне нового знання, вона просто от вірить в це, що це не був геноцид і все, то тут навіть нема про що говорити.
Тобто, на вашу думку, історичні докази цього давно існують, питання тільки в освіті.
Безперечно, це питання вже закрите, тут нема, тут є лише політика. Лише політика.
Недавно ви створили в Києво-Могилянській академії Український центр досліджень Голодомору. Яка мета цього центру і яке основне завдання цього центру?
Ну, ось якраз наша мета і полягає в тому, щоб і підтримувати, і популяризувати наукове знання про Голодомор. Тобто ми маємо на меті, перш за все, і підготовку, можливо, першої в Україні серйозної наукової школи дослідників Голодомору. Ми хотіли б, аби проблематика Голодомору вивчалася в контексті сучасних наукових методологій, тобто, щоб Голодомор розглядався через призму не лише соціально-економічних, але й політичних, ідеологічних, психоментальних питань, щоб проблематика ця була ширше вписана в контекст геноцидів, котрі відбувалися і в інших країнах світу. Перший захід, між іншим, нашого центру – це підготовка у співпраці з громадським комітетом із вшанування пам'яті жертв Голодомору міжнародного симпозіуму «Голодомор в Україні. Історії пам'ять», котрий відбудеться в Києві 21-22 листопада. Це має бути дуже, дуже, на мою думку, цікава подія, і я сподіваюся, що там буде надзвичайно широке поле для обговорення цікавих проблем.
Я дуже дякую. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» була кандидат історичних наук Людмила Гриневич.